Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Хочу поділитись з вами деякою такою цікавою, ну не інформацією, а цікавою особливістю по лазерним нівелірам. Ну ось у нас на продаж є дуже багато нових лазерних нівелірів. Деякі з них я ввімкнув. Ну, ті, що на передньому плані, 6 моделей різних виробників, різні назви, різна вартість, і я хочу дещо вам показати. Ось прилади стоять на стелажі. В мене перший поверх, ну, приміщення, де я орендую офіс, це перший поверх. Монолітний будинок, побудований ще за часів Радянського Союзу. Тобто тут все зроблено досить таки. До чого я веду, що, ну, повторюсь, тут не сейсмічно активна зона. І ось що ми маємо. Ось стоять прилади на стелажі. В іншому кінці кімнати, он там на стіну вони світять. І дивіться, що відбувається з лініями. Зараз спробую зафіксувати камеру. Бачите, всі ці лінії в той чи іншій мірі такі, ну, коливаються. І неважливо фактично, будь то ти китаєць, чи то там от самий верхній, це, наприклад, Bosch. І ну, ось такий результат. До чого я це знімаю? Тому що мені там вчора зателефонувала людина, каже, купував у вас лазер, Firecore, це ще був, це було давно. І каже, що лазером неможливо працювати, там лінія плаває, шатається, я з ним працювати не можу. Ну, кажу, не знаю, привозь, розберемось. Приїхав, я ввімкнув всі решти лазеров і побачив ту саму ситуацію. Ну, кажу, то змиріться, це особливість вимірювальних приладів, і з цим ви нічого не зробите. Ну, добре, коли є з чим порівняти, і добре, коли ти можеш ділом доказати там результат своєї роботи і так далі і тому подібне. Тому думаю, що ця інформація для вас була корисною. Переходимо до перегляду основної частини відео.
Вітаю, шановні глядачі. Давно я не писав відео. Ну, мабуть, прийшов час повернутися до роботи. Ось, що ми маємо. Прислали ось такий прилад, вірніше набрала людина, людина військова. Каже, що не світить. Я думав, що там згоріла плата, але як виявилось, ось приїхав прилад, я його ще не розбирав, але вже наперед бачу, що в нього просто згоріли діоди. Тобто у нього ось одна вертикаль тільки працює, оця передня. А горизонт і бокова вертикаль, видно, що он ледь-ледь лінію видно, але я спеціально от його в бокс поставив, щоб було видно. Ну, тобто ось тут видно трошечки там горизонта, да. Ну, в общем, згоріло два діода, потрібно міняти діода. Клієнта я відмовляв взагалі від роботи, кажу, я не бачу сенсу його ремонтувати, тому що, ну, Ремонт обійдеться там заміна двох діодів мінімум 1000 гривень, враховуючи, що новий лазер там китайський новий коштує, грубо кажучи, там 2200 гривень на сьогоднішній день, ну, немає сенсу ремонтувати. Причому він там буде новий, який би він не був там надійний, ненадійний, ну і новий, ну фактично коштує в районі двушки. Немає сенсу. Але людина каже, на 1000 я згоден. Тобто я озвучив ремонт цього приладу, кажу, обійдеться не менше 1000 гривень. І це, як то кажуть, по собівартості. Ось. Ну, людина каже, я згоден, хай буде. Ну, я з іншої сторони людину розумію, тому що прилад повинен заробляти гроші в тому стані, в якому він є, він фактично нічого не допоможе заробити. Ну, а так його можна просто викинути. Відмовляв клієнта, клієнт все одно впирається, каже, давай роби. То знаєте, що я думаю? Я ось у себе в барахолці знайшов ось таку деталюшку. Це ж, мабуть, також я колись не захотів щось ремонтувати, або тут плата згоріла. Ну, в общем, є у мене отакий повністю в зборі діодний модуль. І я так перевірив, начебто всі три діоди цілі працюють, і вони зеленого кольору. Зеленим світять. То я думаю, що я оцей весь маятник зараз, швидше за все, перемию підшипники ось в цьому. Отут перемию підшипники і повністю потім оцю всю деталюшку махну в цей корпус. І буде він, мабуть, в майбутньому вже світити зеленим. Побачимо, що з цього вийде. Отже, розібрали ми нашого донора. Дістаємо підшипники. Зараз будемо їх мити. Для миття підшипників використовую переважно керосин або бензин калоша. Якщо миття не вдається, то я їх буває просто міняю. Вони в мене є, ці підшипники і нові. Але якщо з цими буде все чудово, якщо в мене не буде на них нарікань, то їх назад і поставлю. Ну, ось так це відбувається. Тобто достаються оці там осі, да, на яких підшипник крутиться. Да? Ну, от, достаємо осі, достаємо все, миємо, далі збираємо назад і працюємо. Отже, продовжуємо. Махнув я повністю маятник, бачили самі, розібрав до підшипника, все перемив, зібрав назад. Ніякі підшипники я не міняв, все лишив в старі, перемив і зібрав назад.
Ось що отримали. Будь ласка, лазер працює, світить зеленим, причому у нього такий зелений промінь, ну прям такий ядовитий-ядовитий, він настільки яскраво світить, що, ну, блін, реально круто, от реально класно. Переходимо до наступного етапу, до етапу калібровки. А з горизонтальним діодом тут взагалі біда. Це ж, мабуть, я сюди колись уже поліз навіщось, хотів діод викрутити, можливо, десь кудись замінити вже. Ну, бачите, що він тут взагалі не зафіксований. А калібрувати цей маятник будемо кожен діод окремо. А можливостей декалібровки тут більш ніж достатньо, тому що тут кожен діод кріпиться, ну ось тут, якщо ми ведемо про горизонт, то раз, два, три, чотири, коротше, 8 гвинтів на кожен діод. Якщо ми крутимо ці гвинти, ми можемо цей діод нахиляти в ту чи іншу сторону, ну і так далі і тому подібне. Тому далі все, переходимо до калібровки і потім зафіксуємо результат, все покажу. Отже, переходимо до фінального етапу нашого відео. Фактично фіксуємо результат калібровки і дивимося, що у нас вийшло. Поїхали. 9,9,5. 9,9. 9,9. Можливо, трошечки нижче. 9,9,5. Ось такий результат. Похибка 1, може 1,5, ну навіть, як скажу, нехай там буде і до 2 мм. Але все. Прилад готовий, прилад робочий. Вертикалі також все працює. Хтось, можливо, скаже, що ну, ти поставив бушну там запчастину в прилад і ще й за це береш гроші. То по факту я тут беру гроші тільки за роботу. Можна так сказати, що за запчастину гроші я взагалі не брав. Та й взагалі, повторюсь, даного клієнта я взагалі відмовляв від ремонту. Тому що, повторюсь, новий лазер на сьогоднішній день, там нова китайська хрінь, коштує, ну, в районі 2200. Те, що ми продаємо, це ціна там 2200 гривень. Прилад новий, з двома акумуляторами, 4D так називаємий, з пультом, з магнітним кріпленням, з усім, з усім, з усім. Ціна на сьогодні 2200. Тут в даному випадку фіксую на відео, щоб не було ніяких там скажімо там, маніпуляцій. В даному випадку 1000 гривень за ремонт ми беремо. І щоб ви розуміли, на контрасті я зараз покажу, що ми отримали, що було і що стало. Тобто, пам'ятаєте, ось цей прилад, да, вірніше, тушку вже, те, що від нього залишилось, я спочатку включав в боксі, да, для фотографій, щоб було видно хоч взагалі, що там щось світить і як воно світить. Тепер те, що я казав, що ось цього приладу такий зелений ядовитий, ну прям вирви око. Ну, отже, що я зробив? Ось наш тушка, я просто напряму запитав діоди. Ну і видно, що тут начебто все непогано, все світить, але по факту зараз я зніму телефон, ви побачите, яка між ними різниця. Ну ось наш прилад, да? Тобто на столі тут видно, що є це той один найкращий діод, який світив. Я вже не кажу нічого про бокову вертикаль, про горизонт, його тут взагалі не видно при освітленні, як воно є от насправді. А це от той діод, який світив найяскравіше. Тобто там дивимось, на столі його так видно. Ось стіна. Від приладу до стіни, ну тут буквально сантиметрів 70, тому ми бачимо ось такі результати. Але ось переходимо на стелю, і ви бачите вже наскільки великий контраст між діодами. Да? І от ми зелений бачимо, а червоного, ну, практично взагалі не видно. Ну і ось таку картину ми маємо, коли дивимося на нього через камеру. Тобто бачите, що ми отримали, що було і що ми отримали. Ось такий результат. Збираємо прилад в корпус назад і відправляємо клієнту. В даному випадку я клієнту пообіцяв, що я дам 6 місяців гарантію. Він не просив нічого, він просто прислав прилад з мінімум запитань. І тому от такий результат. Тобто фактично за запчастину грошей не беремо, беремо гроші тільки за виконану роботу, той якийсь мінімум, виходячи з того об'єму часу, який був потрачений на виконання цієї роботи. Тобто з неробочого екземпляра ми отримали робочий екземпляр, повторюсь, даю 6 місяців, далі час покаже, як він буде працювати. Якщо, не дай Бог, щось трапиться, ну або ми повернемо людині гроші, або переробимо цей прилад. Ну, на цьому все. Кому сподобалось, пальці догори, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, виникають питання, задаємо ці питання. Наразі дуже дякую за перегляд. До зустрічі. Всім пока.